Добрий день усім. Передісторія цього коротенького відео. Зранку дзвінок від давнішнього знайомого. Каже, придбав агресор на сайті, все супер, все прийшло, але якесь воно не таке. По-перше, пачка не таке, а по-друге, відкрив і показав насіння, теж не таке. Показую далі. Ось такі пачки, дуже файно зроблені, все запаяно, все чудово. Фракція, все супер. Ну, правда, тогорічні, але і тогорічні насіння дуже, дуже, як то кажуть, буває фартовим. Але насіння. Зараз висипаю. Не знаю, передає камера, не передає камера. Фракція, нагадаю, 2,25, 2,5. Але тут по факту. Ну, дрібнота дрібніше рапса, мабуть. І фарбування. Фарбування не темно-синє, як в оригінальній фасуванні, а зелено, темно-зелено, темного зеленого забарвлення. Є деякі компанії в Україні, які продають таке забарвлення насіння. І, ну, що казати, калібровка не та. І 300%, що це фальсифікат. Остерігайтесь підробки, особливо в цьому році, бо насіння агресора не вистачає в країні. Є замінники досить непогані, Successor і Creator, але люди попали на гроші, як то кажуть. На жаль, немає у мене пачки з собою оригінального агресора. Але хто ведеться на це діло, будьте обережні. До речі, висилають посилки з Києва. Остерігайтесь підробки. Тому будьте всі здорові. Ну і з якісним насінням, звичайно.